Про затвердження програми надання адресної матеріальної допомоги хворим жителям селища Глеваха нефрологічного профілю. Своїми словами, це матеріальна допомога жителям селища, які проходять процедуру гемодіалізу. У нас на сьогоднішній день практично ще діє ця програма, тому що вона до 1 січня 2016 року, згідно якої кожному такому от хворому нашого селища виплачувалась матеріальна допомога в розмірі 900 гривень щомісяця на протязі року. Звичайно, це не звичайно, а взагалі ця програма вступила в силу десь з травня місяця, по-моєму, тобто люди отримали не за повний рік, але все-таки. Ця програма була розроблена згідно районної програми гемодіаліз, і ну, от якби нас попросили з району, щоб ми все-таки підтримали таких от жителів з такою проблемою, з таким захворюванням. На слідуючий рік, на 16-й, ми теж плануємо все-таки таку програму, де є на 1.12, тобто я трошечки поясню. В нас на початок 16-го року 6 жителів отримують сеанси гемодіалізу. Держава взагалі якби виділяє кошти на проведення такої процедури. Люди проходять 3-2 рази, хто як, в тиждень, по 3-4 години взагалі-то процедура. Ну, зрозуміло, що витрати великі. І для того, щоб покрити додаткові витрати для підтримки взагалі якби свого життя, для підвищення гемоглобіну і такого іншого, ну от за підписом Пацало на станом на 1.12.2015 року дається розрахунок, які от саме потрібні медикаменти, і на загальну суму 3213 гривень. Це на одну людину в місяць. Таких людей на даний момент у нас 6. Ну, на бюджетній комісії було запропоновано кожній такій людині таку суму приблизно виплачувати 3200 на хворого. Якщо так, то на 12 місяців у нас на таку програму повинно виділитись 230 тисяч 400 гривень.
Шановні колеги, ніхто не проти того, щоб людей лікували, тому що від цього залежить їхнє життя, тут однозначно. Я сьогодні був на сесії на районі, і я також підняв це питання, тому що раніше охорона здоров'я фінансувала ці питання. Потім їх автоматично перекинули на бюджет селищної ради. Ви розумієте, коли це було 900 гривень, воно було підйом на 70 тисяч.
А коли вже 230 тисяч, але ми будемо звертатися до районного бюджету, будемо писати подання, щоб, наприклад, практично хоча б половину проплачував район. Тому що 230 тисяч, це вже, так ви знаєте, трошки обтяжливо буде. Нам треба буде тоді щось зарізати.
Ну і знову ж таки, як ми будемо виконувати бюджет слідуючого року?
Будь ласка. І дійсно, знову ж, як ми будемо тоді виконувати бюджет? У нас буде недовиконання тоді. Шановні колеги, але ми повинні включити і проголосувати. Однозначно, будь ласка.
6, 6, 6.
6.
Ну, я помилка, 6, тому що одна людина, це 5 наших, які проходять в лікарні Васильківській, а в нас одна з області, вона в обласній проходить, вона взагалі звідти не виїжджає, вона практично там, але жителька наша, Бадрук.
6. 6. 6 чоловік. Це так. Це так.
6. На даний момент 6. Одна людина померла в минулому році, в цьому році точніше.
Шановні колеги, я вважаю, ми повинні затвердити цю програму, а в цьому напрямку будемо працювати. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримались два чоловіка. Утримались два чоловіка. Пояснення.
Пояснення. Ну, я перепрошую. На центральну районну лікарню, ну от вона забезпечується якось у центральній. От є відділення, хірургія, гінекологія, гемодіаліз і так далі. От нам розраховують ціну на хворого лікування на наших хворих. Тобто 100% ми забезпечуємо. А як забезпечує тоді центральна районна лікарня наших хворих?
Ви знаєте, сьогодні Кацава не було на засіданні районної ради. Я хотів і задати таке ж питання. Ви правильно?
Справа в тому, що я перепрошую, я представляю медицину нашу, я так само можу зараз написати такий список, і у нас 10-15 тисяч жителів, і якщо на кожного хоча б по 100 гривень в місяць, то це які будуть кошти?
Ви правильно. Ольга Володимирівна, питання зручне, і я хотів його задати, на які ми з цим питанням будемо розбиратися, але ми повинні проголосувати.
Тому я вважаю, що це...
Ми проголосували.
Я як лікар, звісно, розумію, що це життя і все, але все-таки
Да. Я через це встав на районній сесії, задав, кажу, ні в кого рука в депутатів не підніметься, щоб не голосувати за дану програму.
я не сказала
Однозначно.
Програму, звичайно, але
Да.
відмовляти, але якісь хоча б 5
вже за січень місяць ми повинні використати кошти.
Але вже в січні місяці, коли буде бюджет, ми будемо розбиратися з цим, тому що я теж так розумію, якщо держава фінансує в цілому совершенно верно.
Фінансує ж кожне відділення, і так само відділення гемодіалізу.
Ну не було. От я хотів задати це питання, але її не було. Дякую, шановні колеги.